Який сьогодні день? тринадцятого серпня відзначаються такі події. День незалежності Центральноафриканської Республіки. Всесвітній день шульги. Міжнародний день броненосця. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році американський винахідник Вільям Греем отримав патент на телефон-автомат. У тисяча дев'ятсот сьомому році у Нью-Йорку з'явились перші таксі. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році французький лікар Одін оголосив про відкриття вірусу раку. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Шеффілді виплавлено першу нержавіючу сталь. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році імператорський уряд Росії ввів військову цензуру та заборонив випуск друкованих видань українською мовою. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році народився Фідель Кастро, кубинський політик та революціонер, повстанський лідер, голова Держради Куби. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році італійський науковець і винахідник Гульєльмо Марконі у Римі вперше випробував короткохвильове радіо. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Німецька Демократична Республіка закрила державний кордон між Західним і Східним Берліном. Початок будівництва Берлінського муру, одного з найвідоміших символів у холодної війни, почали із дротяних загорож. Згодом довжина бетонної стіни заввишки п'ять метрів, із колючим дротом і сторожовими вежами, склала сорок п'ять кілометрів плюс сто двадцять кілометрів навколо Західного Берліну, що відділяло його від решти ен де ер. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Тунісі було заборонено мініспідниці. У дві тисячі четвертому році створено перший подкаст. двісті двадцять шостий день року. До кінця року залишається сто сорок днів. Іменинники сьогодні – Арсеній, Максим, Євдоким, Веніамін, Степан, Микола, Василь, Володимир, Олексій, Іван, Георгій, Діана, Іполит, Олена, Яна. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!